Вітаю учнів першого класу на уроці математики. Сьогодні ми з вами познайомимося з новою одиницею вимірювання довжини. Ось дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, працювати починаймо. Об'єкти навколишнього світу мають таку властивість, як довжина. Саме про них ми можемо сказати, який предмет довший, який коротший, а які однакові за довжини. Але не завжди ми можемо порівняти ці предмети на око або способом накладання. Тоді ми вдавалися до вимірювання довжин двох об'єктів і порівняння одержаних чисел. Мірка, з якою ви вже знайомі, це один сантиметр. Скажіть, а якщо потрібно буде виміряти довжину парти, чи зручно буде користуватися міркою в один сантиметр? Мабуть, для цього треба обрати якусь іншу, більш велику мірку. Сьогодні ви познайомитесь саме з такою міркою. А починаємо наш урок із усного рахунку. Знайдіть значення суми та різниці. До двох додати чотири – шість, до одного додати вісім – дев'ять, до двох додати три – п'ять, від чотирьох відняти один – три, від восьми відняти два – шість, від трьох відняти один – два, до чотирьох додати два – шість, до восьми додати один – дев'ять, до трьох додати два – п'ять, від чотирьох відняти два – два, від восьми відняти один – сім, від трьох відняти два – один. Чудово! Давайте пригадаємо, скількома цифрами записується число десять. Число десять записується двома цифрами один і нуль. Наведіть приклади чисел, які записуються двома цифрами. Тут ви можете назвати всі круглі числа. А як називаються числа, які записуються однією цифрою? Ці числа називаються одноцифрові або натуральні. Назвіть, наведіть приклади натуральних чисел. А які числа є натуральними? Так, це числа, які використовуються при лічбі. Назвіть найменше натуральне число.
Це число один. Назвіть найменше відоме вам число. Це число нуль. Воно не є натуральним. Назвіть найбільше число, яке записується однією цифрою. Так, це число дев'ять. Назвіть найменше число, яке записується двома цифрами. Це число десять. Що в записі числа десять позначає цифра один? Ви знаєте, що в двозначному числі перша цифра позначає кількість десятків, а число нуль в числі десять означає кількість одиниць. Які числа називають круглими? Ви знаєте правильну відповідь. Числа, в записі яких використовується нуль, називаються круглими. Наведіть приклади круглих чисел. Це десять, двадцять, тридцять. А зараз попрацюємо із зошитом. Приготуйте свої зошити або аркуші в клітинку. Пригадайте, як правильно сидіти під час письма і правильно тримати ручку чи олівець. В зошиті ми напишемо каліграфічне число, що буде відповіддю на таку математичну рівність. Запишіть різницю чисел дев'ять і чотири. Ви знаєте, що це буде число п'ять. Тож від попередньої роботи ми відступаємо з вами чотири клітиночки, рухаємось праворуч десять і записуємо. Сьогодні у нас двадцять четверте квітня. До речі, зверніть увагу на число двадцять чотири. Це теж двозначне число, але воно не є круглим. Класна робота. І ми записуємо з вами цифру п'ять. Ось пішла по зошиту гулять каліграфічно цифра п'ять. Вчимося писати швидко і каліграфічно. Записали. Чудово. Давайте з вами пригадаємо, що один десяток – це число десять. Замініть десятки одиницями. В зошиті ми запишемо ці круглі числа. Отже, три десятки – це буде число тридцять. Сім десятків – це число сімдесят. Два десятки – це число двадцять. Дев'ять десятків – це число дев'яносто. Чотири десятки – це число сорок. Вісім десятків – це число вісімдесят. П'ять десятків – це число п'ятдесят. І один десяток – це число десять. Нагадую, що ви можете скористатися паузою в будь-який потрібний для вас момент. В зошитах ми працюємо охайно і каліграфічно. Перевірте, чи правильно записані круглі числа під малюнками. Давайте працювати разом. Розглянемо перший стовпчик. В цьому стовпчику десять круглих намистинок. Число десять ми можемо замінити словом один десяток. Подивіться, чи правильно записано число в другому випадку. Ні. Записано шістдесят, а потрібно п'ятдесят. Чому п'ятдесят? Тому що п'ять стовпчиків по десять. п'ять десятків – це буде число п'ятдесят. Наступне число перевіряємо. Під малюнком записано вісімдесят. Давайте перевіримо кількість стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім стовпчиків, отже, вісім десятків, а це число вісімдесят. Розглянемо наступний вираз. В нашому малюнку три стовпчики, це означає три десятки, а це число тридцять. Отже, ще одну помилку ми знайшли. Перевіримо наступний запис. На нашому малюнку розташовано сім десятків, це число сімдесят. На останньому малюнку зображено чотири десятки, і це повинно бути число сорок, а не тридцять. Отже, ми виправили всі неправильно записані круглі числа. Давайте порівняємо. Порівнювати будемо поступово. десять і п'ятдесят. Відступіть одну клітиночку вниз і запишіть вираз. десять, пропустіть клітинку для знака і число п'ятдесят. Як ми порівнюємо круглі десятки?
Ми порівнюємо як звичайні числа, дивимося на кількість десятків, а це перше число. В числі десять це цифра один, в числі п'ятдесят це цифра п'ять. Отже, ми порівнюємо один і п'ять. один менше п'яти, значить десять менше п'ятдесяти. Порівняємо п'ятдесят і вісімдесят. Запишемо п'ятдесят і вісімдесят. По кількості кружечків ви вже бачите, що п'ятдесят буде менше, ніж вісімдесят. Але математично ми пояснюємо так. п'ятдесят – це п'ять десятків, вісімдесят – це вісім десятків, а п'ять десятків менше, ніж вісім десятків. Знак поставлено неправильно, тож виправіть його. Ми з вами порівнюємо наступні числа вісімдесят і тридцять. вісімдесят – це вісім десятків, тридцять – це три десятки, вісім десятків більше трьох десятків. Порівняємо тридцять і сімдесят. Три десятки менше семи десятків. Порівняємо сімдесят і сорок. Сім десятків більше сорока десятків. Порівняємо сорок і десять. Чотири десятки більше одного десятка. Чудова робота. Ви знаєте, що круглі числа можна і додавати, і віднімати. Тому записуємо математичний вираз і знаходимо значення суми або різниці. Отже, записуємо до сорока додати п'ятдесят. сорок – це чотири десятки, п'ятдесят – це п'ять десятків. чотири і п'ять разом буде дев'ять десятків, а дев'ять десятків – це число дев'яносто. вісімдесят мінус шістдесят. вісімдесят – це вісім десятків, шістдесят – це шість десятків. Від восьми відняти шість. Ми отримаємо два десятки, а це число двадцять. До тридцяти додати сорок. тридцять – це три десятки, сорок – це чотири десятки. три і чотири буде сім десятків.
Від шістдесяти відняти двадцять. шістдесят – це шість десятків, двадцять – це два десятки. Отже, від шести відняти два отримаємо чотири десятки або число сорок. Наступний вираз на дві дії. Від шістдесяти відняти тридцять і додати двадцять. Виконуємо дії так, як вони записані у нашому виразі. Спочатку знайдемо значення різниці. Від шістдесяти відняти тридцять – це число тридцять. Запишіть маленьку цифру над знаком мінус. Тепер ми до тридцяти додамо двадцять. тридцять – це три десятки, двадцять – це два десятки. три і два буде п'ять десятків або число п'ятдесят. До сорока додати сорок і відняти п'ятдесят. Ці дії виконуємо так, як вони записані по порядку. Знайдемо значення суми сорок і сорок. сорок – це чотири десятки, отже чотири і чотири буде вісім десятків або число вісімдесят. Від вісімдесяти віднімаємо п'ятдесят. вісім десятків віднімемо п'ять десятків. Отримаємо три десятки або число тридцять. Нагадую ще раз, що ви можете скористатися паузою в будь-який момент. Можливо, хтось із вас бачив мультфільм тридцять вісім попугаїв. Пам'ятаєте, удав хотів дізнатися свою довжину. Йому на допомогу прийшли його друзі – мавпенятко, слоненятко і папужка. Спробуємо допомогти. Уявимо, що удав – це зелений відрізок А Б. Ми спробуємо виміряти його довжину. Перший вирішив допомогти папужка. Він сказав удаву так: скільки моїх кроків поміститься в тобі, така твоя й довжина. Папужка – це буде наш блакитний відрізочок. Давайте поміряємо, скільки папужок поміщається в удаві. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. Отже, в удаві поміщається дванадцять кроків папужок.
Потім вирішив допомогти удаву слоненятко і сказав: я порахую, яка твоя довжина. Слоненятко – це буде наш червоний відрізочок. Давайте подивимось, скільки слоненяток поміщається в удаві. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, щоб виміряти слоненятком, потрібно шість слоненяток. Потім вирішила порахувати довжину удава мавпенятко. Це буде наш фіолетовий відрізочок. Порахуємо. Один, два, три, чотири. І мавпочка сказала, що моїх розмірів буде чотири. То хто ж із них правильно порахував довжину удава? Це ви дізнаєтеся після фізкульт-хвилинки.
Watch out! The floor is lava!
Отже, ви зрозуміли, що виміряти довжину удава правильно не получилося. Кожна звіринка мала свою мірку, тому і відповіді весь час отримувалися різні. Отже, потрібно знайти щось одне постійне стале, яке допоможе правильно виміряти довжину. Ми з вами вимірювали відрізки і користувалися міркою один сантиметр.
А якщо треба виміряти стіл, або довжину, або ширину ноутбуку, або навіть розгорнуту книжку, чи достатньо нам буде мірки один сантиметр? Ну, звичайно, ні. Це буде замала мірка. Більшою міркою є дециметр. Що таке один дециметр? Подивіться, дециметр показано зеленим кольором. Він значно більший, ніж один сантиметр. Порахуймо, скільки сантиметрів поміщається в одному дециметрі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, в одному дециметрі поміщається десять сантиметрів. То запам'ятайте, десять сантиметрів – це один дециметр, або один дециметр дорівнює десяти сантиметрам. Ця значно більша міра довжини допомогла б звіряткам правильно виміряти удава. Колись давно люди називали число десять різними словами – десять або деци. Тому в деяких числах ви чуєте ці старовинні слова два десять, тобто два десятки, деци – метр, тобто десята частина метру або скільки десятків сантиметрів. Запишемо з вами вирази, замінюючи одиниці десятками, а сантиметри дециметрами. Наприклад, шістдесят одиниць – це шість десятків. шістдесят сантиметрів – це шість дециметрів. Отже, дециметр – це десятки сантиметрів. Записуємо в своїх зошитах наступний вираз. тридцять одиниць. три десять. Десять – це десятки. Отже, получаємо три десятки. Записали. тридцять одиниць дорівнює трьом десяткам. Розглянемо вираз тридцять сантиметрів. Щоб перевести сантиметри в дециметри, деци означає десять. Дивимося, скільки десятків в числі тридцять. Три десятки, отже, це буде три дециметри.
Записуємо наступний вираз дев'яносто одиниць. Знаходимо десятки. Це перше число. Отже, в числі дев'яносто буде дев'ять десятків. Запишемо наступний вираз дев'яносто сантиметрів. Щоб перевести сантиметри в дециметри, деци – це десятки. Отже, в числі дев'яносто знайдемо десятки. Це число дев'ять. Отже, дев'яносто сантиметрів – це дев'ять дециметрів. Запам'ятайте, дециметрів у числі стільки, скільки десятків. Замінимо десятки одиницями, а дециметри – сантиметрами. Отже, ми пам'ятаємо, що один десяток – це число десять. Записуємо п'ять десятків. Це яке буде число? п'ятдесят одиниць. п'ять дециметрів – це п'ять десятків сантиметрів. п'ятдесят сантиметрів. Від сантиметрів відступили три клітиночки праворуч і підніміться на одну клітинку вгору. Запишемо вісім дециметрів, вісім десятків – це число вісімдесят. А вісім дециметрів – це вісім десятків сантиметрів, буде вісімдесят сантиметрів. Продовжуємо працювати і виконаємо дію навпаки. Замінимо одиниці десятками, а сантиметри дециметрами. Отже, сімдесят одиниць – це сім десятків. Правильно. сімдесят сантиметрів, в цьому числі сім десятків, отже буде сім дециметрів. Відступили три клітиночки праворуч і піднялися на клітинку вгору. Запишемо тридцять одиниць. Це буде три десятки. тридцять сантиметрів переведемо в дециметри. Деци – десятки. В числі тридцять три десятки, отже, три дециметри.
Вам цікава задачка. Послухайте її. Черепаха проповзла п'ятдесят сантиметрів, а рак п'ять дециметрів. Хто з тварин подолав більшу відстань? Натисніть паузу і подумайте. Ви повернулися на урок, отже, знайшли відповідь на моє запитання. Давайте поміркуємо разом. Черепаха проповзла п'ятдесят сантиметрів. Рак проповз п'ять дециметрів, а це скільки сантиметрів? п'ятдесят сантиметрів. Отже, між цими числами ми можемо поставити знак дорівнює, тому що п'ять, п'ятдесят сантиметрів – це п'ять дециметрів, а п'ять дециметрів – це п'ятдесят сантиметрів. Тож, давайте з вами пригадаємо всі ці наші круглі числа, з якими ми сьогодні працювали і які ми вже знаємо. Вставте у пропущені віконця круглі числа і назвемо їх. Перше число десять, наступне число двадцять, потім іде число тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Прочитайте ці круглі числа у зворотньому порядку від найбільшого до найменшого. Прочитайте числа, які розташовані між числами сорок і вісімдесят. Прочитайте числа, які розташовані між вісімдесят і десять. Чудово! На сьогодні завдань більше немає. Підведемо підсумок нашого уроку. Про що ви дізналися на уроці? Які ви вже знаєте одиниці довжини? Це один сантиметр і один дециметр. Що більше, один сантиметр чи один дециметр? Ну, звичайно, один дециметр. А яка міра є меншою? Це один сантиметр. Чи запам'ятали ви, скільки сантиметрів у одному дециметрі? Правильно, десять. Як можна міркувати, щоб замінити число сантиметрів дециметрами? Ми міркуємо так: скільки десятків, стільки і дециметрів. А як можна міркувати, щоб замінити число дециметрів сантиметрами?
Ми дивимося на кількість дециметрів і переводимо їх в десятки. Отже, така буде кількість сантиметрів. Тож, підведемо ще раз наш підсумок уроку і оберіть відповідну цеглинку Лего. Червоний я трошки втомився, жовтий було цікаво, помаранчевий у мене все вийшло, синій було складно, зелений все було легко. Я вдячна вам за вашу роботу, бажаю вам цікавого і легкого навчання і чекаю вас на наступному уроці.